А знаєте, чому оборона Торецька, ну, посипалась? В двох словах. Там була двадцять четверта бригада, півтора року тримала оборону, ну це про піхоту, бо на піхоті все тримається, ну і все. До них були прикомандировані ми на той час, тобто сто сорок друга бригада, там різні батальйони на різні напрямки, як донор, але були. Вийшов наказ, згідно якого двадцять четверта бригада переходить на напрямок Часів Яр, залишаючи одну, один батальйон, навіть не бригаду, не всю бригаду, а чотириста шістдесят другий батальйон залишився там по факту один з піхоти. Ну і кваліфікація того батальйону та й бригади сто сорок другої відрізнялася від двадцять четвертої. Ворог збирався силами три дні. Три дні була цілковита тиша, ну і потім пішли прориви, розбили той батальйон, і поки прийшла інша бригада, там були ра-, різні, заходили, але бачили ситуацію і виходили, там наказ, ну не знаю, це таке. Поки зайшла двадцять восьма, вже було втрачено оці, цілу лінію по типу, е, Північне, Залізне, ну там вони нормально відхопили тоді. Ну і все, а мовчать, що там мовчать? Повиводили, е, бойових хлопців, залишивши, ну, таких собі. По-перше, мало, а по-друге, м, з озброєння були автомати, може декілька кулеметів, ну що це стримає? Ну ось і все. Тобто Часів Яр втримали по факту із-за того, і, і навіть Часовому Яру тоді двадцять четверта дуже сильно по-, постраждала, дуже сильно їх розбили. Оправдано чи ні, не знаю. Ну, але така ситуація.